Козероги, вітаю! Літнє сонцестояння у ніч із 20 на 21 червня, свято Купала із 23 на 24. Ось весь цей календарний період із 20 до 24 ми приділяємо наповненню сонячною і лунною енергією всіх наших натальних показників. Для вас це сьоме поле гороскопа, зокрема, стосунки з вашими близькими, стосунки із вашим подружжям або з тими людьми, які для вас важливі, які для вас багато чого значать, навіть якщо ви знаходитесь на відстані, або якимось чином ви зараз періодично підтримуєте зв'язок, або ж ви проживаєте в шлюбі і вкотре зараз, як ніколи доречно буде підкреслити важливість вашого подружнього життя і ваших відносин. Певний сувенір, амулет, оберіг, навіть все те важливе для вас із такою ноткою саме нагадування про певні приємні спільні події. І, що важливо, козероги, обов'язково відчуття перспективи в тому подаруночку, наприклад, зображенні в тому об'єкту, який ви хочете презентувати вашій другій половинці, приміром. Тобто це, можливо, нагадування про те, що ви ще хочете спільно реалізувати, куди ви хочете поїхати, чим ви хочете зайнятися, які плани у вас попереду на життя. А також можливість подарувати певну рослинку, вазон, наприклад, або посадити щось спільно на вашій садовій ділянці, або ж разом якусь квіточку, яка буде просто розцвітати у вашій оселі і нагадувати вам про важливість ваших стосунків і в той же час давати вам відчуття того, що кожен новий рік якісь певні нові нюанси у ваших відносинах розквітають і разом з тим квітне і ваше життя. А також можливість у ваших стосунках прибратися елементарно, тобто зрозуміти, якщо у вас певні складнощі, ревнощі, недоречності або якісь обтяжуючі стосунки, що має просто очистити у вашому психологічному стані той купальський вогонь і все те цікаве, що викладено у моєму загальному відео. Будь ласка, у підказці та нижче в описі буде ще інформація стосовно загального відео. Також можливість разом відпочити, наприклад, на свіжому повітрі, на пляж сходити, сходити кудись до природних водойм, або ж разом відпочити у кав'ярні, наприклад, в улюбленій, і таким чином давати собі можливість на свіжому повітрі, зокрема, контактувати з різними видами енергії, спілкуватися, можливо, обговорювати якісь наступні важливі для вас віхи життя. І, крім того, ще Також наголошую на тому, що саме в цей період важливість чистої води магічна, надзвичайно цілюща, і вона дійсно має такий вражаючий просто ефект для вашого організму і для вашого ментального, в тому числі психологічного здоров'я. А також, козероги, стосовно закріплення стосунків, чарівний час для того, щоб зробити пропозицію, для того, щоб шлюб став запорукою такого от вашого подальшого життя, те, що ви плануєте, обговорюєте, наприклад, або ж фіксуєте свій намір у вигляді якогось приємного такого подарунку. Також можливість співпрацювати із вашими клієнтами, зробити ваше приміщення офісне, приміром, або ж вид ваших послуг з наповненням якоюсь акційною пропозицією, щоб дійсно кожен ваш покупець, наприклад, або ж бізнес-партнер відчував важливість вашого такого комерційного об'єднання і міг надалі бути зацікавлений продовжувати співпрацю саме з вами. Куточок у вашому офісному приміщенні, де клієнти можуть поспілкуватись з вами, можуть отримати додаткову інформацію, можуть просто відпочити, наприклад, і поцікавитися ще чимось в контексті того виду послуг, який ви надаєте. Або ж просто, якщо це якась ділова переписка, то ви можете включити туди пункт про те, а як взагалі справи у людини, чи все у вас добре, і нехай все у вас буде гаразд. Якби в цей момент небайдужості транслювати людям. Також різноманітні можливості бути разом, або ж додзвонитися, або переписка, або просто зустріч, побачення, спільно проведений час. Це такі важливі віхи, які зараз акумулюють нашу енергію на подальший наш спільний життєвий шлях. Я вам дякую, козероги, бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.